Вітаю вас, діти! Сьогодні на уроці ми будемо з вами дізнаватися, що таке нервова система. А перед цим давайте з вами поспостерігаємо за погодою. Яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, яким було вранці небо, що стосовно опадів і кому відома температура повітря. Давайте попрацюємо з підручником. Відкривайте книжечки на сторінці 34. Злагодженою роботою всього організму керує нервова система. Все, що ми робимо, підпорядковується командам головного і спинного мозку. Завдяки мозку ми бачимо, чуємо, говоримо, думаємо, виконуємо рухи та зберігаємо в пам'яті все, що сприймаємо. Нервова система складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. Мозок контролює весь організм. Він пов'язаний з усіма іншими органами, спрямовує рух, зір, слух, мовлення, мислення тощо. До всіх органів тіла від головного і спинного мозку відходять нерви, схожі на нитки. По них надходять різні сигнали, а від мозку йдуть зворотні сигнали всім органам тіла. Поставте, будь ласка, відео на паузу та розгляньте ось цей малюночок. Тут ближче ми з вами познайомимося. Так? Дивіться, за що відповідає кожна частинка мозку. Ну, наприклад, ліва частина, да, ліва півкуля і права півкуля мозку. За письмо, бачите, відповідає ліва півкуля. За слух також ліва, а за музикальні здібності права півкуля. Ось така цікавинка. Давайте з вами переглянемо відео, як же злагоджено працює наш організм і як їм керує нервова система.
Злагодженою роботою всього організму керує нервова система. Вона складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. Нервова система забезпечує злагоджену роботу всіх органів. Вона дозволяє людині керувати всім тілом, отримувати інформацію ззовні і зсередини.
Головний мозок надійно захований в черепі. Мозок – це командний пункт всього організму. Він несе відповідальність за думки і почуття. Мозок ніколи не відпочиває, навіть коли ми спимо. Мозок схожий на комп'ютер. Приймає інформацію про звуки, запахи, зображення, розпізнає і запам'ятовує її. Людина використовує тільки малу частину своєї пам'яті. Спинний мозок слідкує за роботою всіх внутрішніх органів твого тіла. Спинний мозок має вигляд білого шнура завдовжки 40-45 см і товщиною палець. До всіх органів тіла від головного і спинного мозку відходять нерви. Нерви схожі на білі блискучі нитки. Вони розгалуджуються і пронизують майже всі органи тіла людини. По них у мозок надходять різні сигнали, а від мозку йдуть зворотні сигнали всім органам тіла. Інформація по нервах передається зі швидкістю 300 км за годину.
А тепер давайте розглянемо малюночки на сторінці 35. Назвіть і запишіть у зошит, що входить до складу нервової системи людини. Ми з вами пізніше до зошита повернемося. Мозок – це орган, який контролює все тіло, увесь організм. Якщо ви втомилися, виконайте рухливу вправу. Де ж розміщується головний і спинний мозок? Головний мозок людини займає всю порожнину черепа, кістки якого захищають масу мозку від зовнішніх механічних ушкоджень. В процесі росту і розвитку головний мозок набуває форми черепа. Спинний мозок – це відділ нервової системи, що розміщений у хребтовому каналі. Як в попередньому відео ви дивилися, так, до 45 см довжину. І ще раз ознайомтеся із параграфом на сторінці 35. Якщо ви хочете покращити свою пам'ять, то виконайте ось цю вправу. Покладіть шкільне приладдя в певному порядку, запам'ятайте його розташування протягом 10 секунд. Потім відверніться, хтось вам може поміняти місцями кілька предметів, і ви маєте відтворити початкове положення предметів. Далі можна помінятися місцями, з ким ви вправлялися.
Давайте досліджувати роботу нервової системи далі. Для цього вам знадобляться ножиці. Доторкніться рукою до гострого кінця. Що ви відчули? Чому гострі предмети можуть бути небезпечні? Подумайте, чому в ручній поклажі в аеропортах не дозволяють перевозити гострі, ріжучі та колючі предмети? На сторінці 36 ми продовжуємо з підручником працювати. Щоб робота нервової системи не порушувалася, потрібно правильно харчуватися, організовувати свій робочий день. Важливими є щоденні прогулянки на свіжому повітрі та міцний нічний сон. Фізичні вправи також поліпшують роботу головного мозку. Діти, зверніть увагу, що знов повторюються ті самі, так, вправи: і свіже повітря, і здоровий сон, і фізичні вправи, тобто вони, бачите, на всю систему органів впливають нашого організму, не тільки на окрему, а майже, бачите, на всі системи. У вісні людина перебуває 1/3 частину свого життя. Без сну вона може померти. Дитина повинна спати не менше 10 годин на добу. Для роботи мозку і нервам потрібні поживні речовини і кисень. Їх приносить кров. Без кисню головний мозок гине за кілька хвилин. Якщо людина перестає дихати і не отримує кисень, то головний мозок може загинути за кілька хвилин. Якщо ви втомилися, виконайте фізхвилинку. І тепер ми попрацюємо в зошиті. Це у вас сторіночка 15. В цій роботі ми будемо виконувати не всі завдання, тому будьте уважними. Завдання номер 1 ви виконаєте самостійно і запишете самі про себе, які в тебе відчуття. Коли ти хочеш їсти, хочеш спати, зупиняєшся перед світлофором, щоб перейти дорогу, які в тебе відчуття? Якщо рідні тебе люблять, запишіть. Завдання 2. Користуючись інформацією з підручника або знову переглянувши наше відео спочатку, заповніть таблицю «Нервова система». Трошечки підказочок я вам даю. Органи нервової системи – це головний мозок, спинний мозок і нерви. Три основні органи. Запишіть їх в зошиті і напишіть, де вони знаходяться. Розміщення. Головний мозок у черепі, спинний мозок в каналі хребта і нерви по всьому організму. А от функції, тобто для чого вони потрібні, ці органи, ви вже виконаєте самостійно.
Третє завдання робити не потрібно. Завдання номер 4. Разом із сусідом, сусідкою, ну а можете з кимось із батьків, складіть пораду для успішної роботи нервової системи. У вас вона може бути своя, але я вам пропоную ось таку пораду. Прочитайте її, будь ласка, якщо вона вам сподобалася, можете її також записати до зошита. Завдання номер 5. В цьому завданні нам треба позначити достовірні твердження. Там, де ви згодні, ви ставите галочку навпроти слова «так». Де ви не згодні, ставите галочку навпроти слова «ні». Завдяки мозку ти можеш виконувати будь-яку роботу. Так. Генератором почуттів, емоцій і бажань є серце. Ні. Найбільшими помічниками мозку є органи чуття. Ніс, так, ми запах відчуваємо, смак, слух, так. І завдання, дивіться, шосте, це вже у вас сторіночка 16. Підкресли слова про вправи та ігри, які тренують нашу пам'ять. Складання мозаїк, катання на гойдалці, розгадування кросвордів, гра в шахи і шашки, футбол, переказ прочитаної книги, переглянутого фільму. Подумайте, які слова нам підходять, да? Які дії тренують нашу пам'ять. Сьоме завдання ви виконуєте за бажанням. Отже, давайте зробимо висновок, що нервова система забезпечує зв'язок організму з навколишнім світом. Вона керує роботою всіх систем організму. Потрібно берегти нервову систему. Ну і ось хвилинка цікавинки. Чи знаєте ви що? Можете поставити на паузу і ознайомитися із цим цікавим матеріалом. Ваше домашнє завдання – повторити тему на сторінках 34-37 у підручнику і робочий зошит, сторіночка 15-16. Дякую за те, що були зі мною на уроці.